Шановні колеги, про невеселе мені доведеться вести мову, але я сподіваюся бути дисциплінованим в регламенті і в зв'язку з цим заслужити на ліберальне ставлення ваше до себе. Невеселе тому, що тема мого повідомлення – стратегічні виклики в сучасній видавничій сфері, а будь-який виклик завжди пов'язаний з проблемою, з невідомістю, як в ідентифікації цієї проблеми, так і в пошуку відповідей на неї. Чому стратегічний? Тому що вирішення будь-якої з цих проблем передбачає якісне зростання суб'єкту діяльності і перехід його в цій діяльності з однієї позиційної точки в іншу. І пов'язано це із подоланням внутрішнього спротиву, подоланням внутрішньої неспроможності на перших порах з цією проблемою справитися. І однією з об'єктивних умов стратегічної діяльності є подолання і зовнішнього спротиву, що абсолютно відповідає нинішнім реаліям в українській вітчизняній сфері, не менше воно відповідає і глобальним реаліям у сфері світовій. Сьогодні у експертному середовищі обговорюється кілька тотальних викликів видавничій сфері, від якої потерпає вона всюди, навіть в самодостатніх високорозвинутих індустріальних видавничих середовищах, а в таких квазівидавничих країнах, яку маємо необхідність представляти ми, ці виклики межують із загрозами. Так першим із них сьогодні світ видавничий розглядає як кризу читання. Інформація із багатьох країн, наче з фронту, щороку світ на 2%, дорослий світ, перестає читати. Активних читачів у високорозвинутих країнах не більше половини дорослого населення. Другий виклик, який пов'язаний із першим, це наступ електронної книжності. В цьому явищі експерти теж бачать різно спрямовані і різної значущості процеси. З одного боку, навіть і львівські автори у монографії «Читання як проблема вільного часу» розглядають друковану книгу як історичне явище, яка, очевидно, як будь-яке історичне явище, має фази свого розвитку і в якийсь час може дійти до останньої фази. Хоча ця теза не менш аргументовано іншими дослідниками контратакується, я думаю, що в них теж рація є. Однак У кризі читання і в кризі, і в електронній епосі ми бачимо загрозу нашій друкованій культурі і нашим компетенціям, оскільки всі ми є, хто сьогодні займається електронною книжкою, видавничою справою, є продуктами друкованої культури. І більшість викликів, пов'язаних із електронною книжністю, ми сприймаємо як загрозу для себе і дуже важко переключаємось в цей режим. Тим більше, що там не все так просто. Єдина країна, яка досягає результатів у сфері електронної книжності, це США, де за минулий рік в обсягу ринку 9% електронна книжність зайняла, і це завдяки агресивній поведінці на світовому ринку компанії Google. У Європі електронна книжність балансує в межах 1-3%. Росія, дає статистика, 0,1%, 2 мільйона доларів. Думаю, що в Україні не краща ситуація. Але все було просто, якби все було там чисто і правильно. Статистика свідчить, що навіть в Німеччині 14 мільйонів скачувань нелегальні. Тобто неавторизований контент фігурує в електронній сфері. В Росії, де 2 мільйони доларів ринок електронної книги, з 20 мільйонів скачувань легальних тільки 10%. Це означає, що сьогодні у споживчій сфері утверджується культура безплатного, що є серйозною економічною загрозою для всього видавничого середовища, оскільки зникає мотиваційна основа для активності авторів, зникає за певних обставин і економічна основа для діяльності видавництва. Це є серйозний виклик, і за неправильної поведінки на ринку це може стати неподоланною загрозою. Про це свідчить те, що електронною книжністю займаються у багатьох країнах на урядовому рівні. Франція, Німеччина, Меркель займається безпосередньо, Федеральний суд в Штатах займається. Франція прийняла рішення про єдині ціни на електронні книги. Серйозно порушується питання електронної книжності і в Росії. Експертне видавниче середовище веде мову про ті речі, щодо яких ми не володіємо поняттєвим апаратом. У нас всього-навсього є достатньо такі козацькі заяви, що ми швидко оцифруємо національні культурні надбання, швидко закупимо рідери і вся наша освітня система перейде на електронне навчання. Справді, в деяких країнах це роблять. Це робить Південна Корея, яка оголосила, що всі школи перейдуть на таку форму навчання. Це виклик для видавничої сфери. Однак ми не Корея.
Однак другий є так контрсигнал. Студенти американських коледжів за опитуванням 2 роки підряд 74-75% різні роки відмовляються від використання в навчальному процесі носіїв електронного тексту. І це пояснюють психологи і педагоги. При роботі з електронним текстом інакше працюють рецептивні механізми. Там читання відбувається в режимі сканування. Навчання, професійний розвиток передбачає інші функції механізмів психіки. І тому педагогічне і психологічне співтовариство достатньо насторожено ставиться до наступу електронної книжності. Однак ми що спостерігаємо? Електронна книга – це предмет особливих бажань виробників техніки для читання і програмних продуктів. І справді ринок збуту оцих продуктів росте швидше, ніж ринок читання. І світова статистика дає дуже цікаву цифру: 40% рідерів куплених не використовуються. Тим не менше, нам доведеться глянути на цю сферу серйозно, а глянувши на цю сферу серйозно, ми мусимо знайти відповідь на кілька питань. Перше – формування правової бази. Воно стосується багатьох аспектів. Прав автора. Там абсолютно диверсифікуються авторські права. І якщо в логіці нашого цивільного кодексу розглядати поширення авторських прав на електронну сферу, там буде дуже багато проблем як для видавців, так для провайдерів, агрегаторів контенту і споживачів контенту. Друге питання пов'язано з цим. Ідентифікація кожного видавничого продукту. Оскільки електронна книжність – це не тільки режим PDF чи його аналоги, і не тільки скачування, а це і робота з кастомізованими продуктами, продуктами на вимогу, коли будь-який споживач захоче отримати видання, в якому будуть всі тексти з певної проблеми. І серйозні агрегатори контенту, є дві американська, одна американська, одна англійська фірма з десятками мільярдів доларів обороту вже працюють в цьому режимі. Але треба уявити собі, яку потрібно мати потужну агрегацію контенту, як треба потужно забезпечити всі аспекти використання цього контенту, чи дав право автор комусь на диверсифікованою частиною цього свого цілісного твору послуговуватися. Друге, як ідентифікувати цей продукт як видавничий артефакт, оскільки потрібно отримати синхронно всі шифри.
При мобільності нашої всієї системи це катастрофа. А при тому, що все це треба вивести в ранг державної політики і виробити цілісне бачення. Паралельно ще зринає одна проблема з електронної книжності. Видавництва виходять тоді в режим глобальної конкуренції. І навіть мовою, чим можуть захищатися поки що українське видавництво, вони в режимі глобальної конкуренції захищатимуться значно менше, оскільки виростає покоління, яке легко справляється з іншими мовами, ніж українська. Це наше покоління відчуває проблеми. І тому як захистити вітчизняний ринок, вітчизняний ринок вітчизняних видавництв, оскільки вся стратегічна проблема видавничої галузі України пов'язана з дефіцитом ресурсу, дефіцитом контенту. І відкривши глобальне поле в контенті і оцифрувавши всі надбання, на які не поширюється авторське право, яке є в режимі вільного доступу, Видавниче співтовариство України абсолютно втратить, безповоротно втратить значну частину контенту, якою воно ще послуговується. Тому цих проблем можна ще нарахувати дуже багато, а висновок може бути один. До тих пір, поки на експертному рівні не відбудеться серйозний аналіз всіх складових електронної книжності, до тих пір, поки це не постане проблемою державної політики, а це повинно стати проблемою державної політики в Україні, то це для нас не виклик, це для нас загроза. І я думаю, що якщо ми прогавимо десь пару років найближчих, ця загроза може накрити всіх нас разом взятих. Хто стежить за російськими виданнями «Університетська книга» і «Книжна індустрія», видно, на якому рівні обговорюється ця проблема. Як на рівні державного розуміння, так на рівні експертного товариства, так і на рівні суб'єктів галузі. У нас цієї проблеми нема. Повернемось до проблеми читання. У нас в Україні не криза читання. От є колега з Росії, вона зараз почує одну шокуючу цифру, яку я хотів, щоб почув Афонін, бо він у університетській книзі написав, що ринок української книги 100 мільйонів доларів. А я скажу, що ринок української книги біля мільярда доларів. Дуже просто. За оцінками наших експертів, 80-90% нашого ринку зайнято російською книжкою. Ми видаємо приблизно 45 мільйонів книг. При тому, що біля 20 мільйонів це фінансовані, субсидовані видання, 19 мільйонів займає клуб сімейного дозвілля, це дочірня структура Borders, п'ятої компанії у світі за масштабами. Лишається дуже мало. І тим не менше 100 мільйонів ми реалізуємо на цьому ринку.
Це означає, що 8-9 книжок приходить нам із Росії. Це ще 800, це ще 400 мільйонів, це ще 400 мільйонів книг. А якщо середня ціна книги $300, то дуже легко рахувати, яку це цифру виникає, перетворюється. А в Росії в кращі роки було 780 мільйонів книг масове виробництво. Сьогодні в них найгірше, минулий рік найгірший – це 586 мільйонів книг. Що означає? Що Україна віддала свій ринок достатньо кваліфікованому, агресивному в діловому відношенні російському конкуренту, і він цей ринок не віддасть. Бо порівняйте, якщо 300-400 мільйонів їхніх книжок продаються в Україні, то скільки продається в Росії? І який в Росії читач? Вони ж пишуть в своїх виданнях, що 70% продається в Москві, в Санкт-Петербурзі, в Ростові і в Свердловську. Вони не зможуть віддати нам свій ринок, оскільки зруйнується вся їхня інфраструктура. Отже, перед Україною постала проблема не читання, а відвоювання видавничого простору. Це ще один виклик, це ще одна загроза. І це все стратегічно. Бо для того, щоб вийти з однієї точки в іншу, треба подолати, по-перше, внутрішню свою вторинність порівняно із сусідом, із конкурентом, а друге – відібрати свій плацдарм. Навіть якщо ми відберемо цей плацдарм якимись не економічними, не видавничими критеріями, спроби щодо чого були, який ми контент там поставимо? Коли авторське право на світових ринках і на нашу територію скуплено іншими суб'єктами, суб'єктами російськими. Є проблем значно більше. На цих аркушах вони зафіксовані. Я постараюся їх оформити в статтю і прислати у львівське видання. Дякую за увагу.